На днях нам принесла сусідка козяче молоко. Будемо з нього варити сьогодні адигейський сир. Виливаємо в кастрюлю молоко. Гріємо до закипання. На жаль, немає 9% оцту, але є 6%. Якщо у вас є 9%, то буде краще. 3 столові ложки на 3 літри молока наливаю. Тут я, мабуть, додам 4 столові ложки, так як це 6%. Я думаю, нічого поганого не буде. Хотіла розбавити з водою, але не буду розбавляти.
Є форми під такий сир.
Я все завчасно підготую. І оцет зараз, який я буду вливати. Вже покажу, як я буду перемішувати, бо одною рукою дуже буде незручно тримати телефон і перемішувати. Сироватка відділяється і такі появляються як крупинки. Поки перемішуємо. Сироватка вже добре відділилась. Зараз попробуємо з цим діставати. Зараз поналиваю. О, отак. І тут зараз буду присолювати. Дивіться, скільки виходить з 3 літрів молока. От така шайба. І ось стільки сироватки. Ось так шайба вже в нас настоялась. Опа. Зараз будемо розрізати. Бачите, який гарненький вийшов.